Це якраз буде перше наше підживлення під редиску. Тут буде неопалювальна. Так, фрезернули. Отак вакуум тягне на нашу цю. Сівалка непогано сіять. Так, накрили. Дивимося мої відео, ставимо вподобайки і коментуємо. Я буду дуже радий. Я кожному відповім. Як я говорив, діти купили таку хату. Вже тут живуть тепленько. І вирішили, також вони построїли теплицю, бо як без неї, як привикли, хоч буде мати все своє свіже. Зараз зайдемо в тепличку, розкажу. Тут наша полуниця, яку садили, непогано. Ну і розкажу трошки про мотоблок. Мотоблок у нас Кентавр. Помагає дуже добре. Тільки працюємо, декуди їздимо. Бачу, що побачили в мене. Ну і купили собі по сусідству тут є. Може, не через то, може, подивилися, що файний помощник, але є. Ну, а ми вирішили фрезернути. Підготовка, як то буде називатися, у нас до посіву редиски. В першу чергу нітроамофоски 16, 16, 16. 16 азоту, 16 фосфору, 16 калію. Ну і отакі розкинемо її. Небагато, щоб якраз нас хоч земля давно не підживлялася, так як тут картопля постійно росла. Ось така нітроамофоска. Бачите, червоного кольору і різного. І ми це його розкинемо, і буде непогано. Навіть 15, 15, 15. І сіркою. Але ми даємо міру, небагато тут піде, тут 3 сотки. Нехай відро нам хватить на 3 сотки. Це якраз буде перше наше підживлення під редиску. 24 грудня на півдні країни в даний час і сажають. Я сажав після 10-15 січня, це на Херсонщині.
Ну, але бачу, Одещина вже сіє. Одеса це перша була редиска. Звичайно, скоріше за Херсонщину. Ну, хто опалює, то, звичайно, то в того буде ще скоріше. Тут буде неопалювальна. Ми зараз її фрезернемо, ну і накриємо нашим агроволокном. Потім можемо посіяти. Але вирішили, що одну сторону посіємо сьогодні редиску. Так, для проби. Я все пробую, четвертий рік не можу, як то кажеться, пристосуватися, як воно вийде. А другу лишимо, щоб посіяти буквально через місяць. Можливо, і так. Може і скоріше. Але можна було і через місяць. І подивимося різницю, яка. Накриємо агроволокном і нехай буде. Полив буде, поки не треба волога земля, полив буде пізніше. Ми будемо туманкою з нашого, тут поставимо куба, підключимо і якраз добре він полиє. Туманка дуже добре поливає. 100 метрів взяти, тут по 40 метрів якраз буде на два, щоб не переставляти її на дві сторони. Хай на 6 метрів, тут 4 хватить. Можна було одну на велику, але треба той, щоб був тиск, а так буде непогано. Отак у нас вийшло по чуть-чуть. Ще, певно, пів відра вкине. Та, ще пів відра піде. І будемо пробувати. Більш скоріше ту сторону засіємо, ну а ту вже пізніше засіємо. Бачимо результат, бачите, після вже редиски тут треба буде триходермою пройтися. А зараз можна пройтися, ну це перший рік у нас, але все рівно можна пройтися дезінфекцію, дуже добре зробити, так як у нас плівка, ми не будемо нічого тут робити. Хоч, кажу, роблять добре, щоб не було грибків вбивати, пробризкують, і по плівки ходять, і по боках ходять різним, ті, що треба, препаратами. Я переважно ходив марганцовкою, розводив і побризкував. Тут ми також пройшлися марганцовкою, накриємо після неї посіву, і так ми тут щось фрезернемо, накриємо агроволокном, щоб тепла земля була. Буде тепла земля, і потім не буде, бо передають морози до мінус 9 на 3 дня підряд. Вона замерзне, потім буде погана сівба. Але так ми одну сторону, як я говорив, попробуємо посіяти. У мене є селеста якраз на одну, наскільки хватить, а решта вже посіється, як я говорив, з нового року.
Зараз будемо фрезерувати нашим коником.
Всі ми знаємо, що все раннє завжди в ціні, і навіть виростити розсаду потрібна теплиця. Тож, хто хотів собі установити теплиці, то звертаємося за номером телефона Леонід Маркович. Вони встановлюють, виготовляють, доставляють професійно теплички, як маленькі дачні, так і великі фермерські теплиці. Тож, замовляємо Нова Теплиця.
Тут земля можна навіть після картоплі, уборка картоплі отака, щоб була, воно піде, можна по ораному. Тут дисканулося пару раз і все, бачите. І зараз якраз фрезернеться добре. І буде нормально. Можна два рази ті, загорнути можна і граблями, а ні, то пройтися ще по разочку. Воно переб'є землю нашу, тут земля піщана, можемо дивитися, така земля піщана з глинкою. Глинка знизу, бо копалися, яма видно, бачите. Але переважно пісок. І будемо вирощувати як редиску, також після редиски буде огірок, помідор. Багато пишуть, що можна, не можна все разом, але я думаю, пробував на Херсонщині. Можна до половини, можете одну сторону, можете другу, воно роль не грає. І вирощувати можна. Чому тепличка? Тому що тут раннє і менше хворіє. Менше хворіє, вже провірено усіма. І раніше той самий огірок, хай буде в червні, вже буде на початку. Також і помідор ранні сорта садіть, теж будуть раніше. Той самий перець дозріє у вас в тепличці, так як тут перці на ґрунті відкритому, тільки треба перші під плівку, прошлий рік я садив, під плівку розсаду, то ще в мене достигав той самий фрайзер від Sakura Ukraine. А в цьому році він в мене де-не-де чуть-чуть червонів і все, зірвав, тоді аж чуть-чуть почервонів. Так як холодне було і літо, я би сказав, що аж не дуже, і дощі першому квіту мішало. Ну, але тепличка є тепличка. З такої маленької теплиці, хай 3 сотки, можна більше грошей взяти, чим ви посадите пів гектара той самої картоплі чи ще що-небудь. Переважно, хто має такі мотоблоки, І тяжко думають, але привикаєш. Ми теж перший раз купили дев'ятку, 9, це 10 кінських сил, мали і шістерку, 6 кінських сил. Різниця, правда, по вазі, ну і сила більше. А так, теплички обробляти мотоблоком, то що є. Є ще на водяне, трошки легше, але ми привикли до такого. Так само, бачите, він, я говорю, що він і глибше бере нашу землю. І може зробити теж пушок. Два рази пройдете, буде супер. В таких тепличках можна сіяти і моркву в даний час. Цей же буряк, але він буде достигання аж в кінці травня, початок червень, щоб завести на ринок. І буде ціна, не буде, це таке одне. А так ми вже будемо в червні місяці мати другий врожай. Перший це буде редиска, і другий врожай буде нашого того самого огірка, ну, все не считати помідора. Сажають, ми сажали на Херсонщині і картоплю. Картопля теж можна садити в січні місяці, накривати. І в кінці січня нехай, і у вас в кінці квітня, на початку травня, ну тут буквально буде в травні місяці, буде молода картопля, теж в ціні. Але будемо дивитися, перші, то, що запланували, будемо садити це, будемо садити нашу редиску, ну а потім вже огірок, помідор. Він перекриває яму, оцей рівчавок, і виходить отака у нас, бачите, він просто-напросто перекрив. Трошки довше буде, але гляньте, яка земелька. Бачите, цю сторону можна засіяти редискою, що зразу не сіємо повністю. Трошки буде якраз і подивимося, як воно в нас вийде, експеримент. Ну і в нас не хватить просто на всю тепличку. У мене залишилося селести небагато. Ми її тут посіємо. Садить, сіє, робить все. Зять построїв таку. Я буду тільки вам знімати, ну і вирощувати розсаду, все дещо, щоб діти мали своє, бо вже мають і хату, кажу, як купили. Так само і ту саму тепличку побудував.
Вже й трошки, як то кажеться, трошки і заробив, їздив, трошки заробив грошенят для сім'ї. Тепличка бачила сніг вже. У нас був сніг, і то добрий сніг, і ви знаєте, все так гарно злізло, той сніг. Хоч був великий шар, але добре спустилося. О. Говорять, це за вітри на тепличку, тут вітри слабі. А якщо буде катаклізма, воно є, як то кажеться, і дахи з хат може зірвати. То тут ще таких вітрів немає, як в нас на Херсонщині. У нас на Херсонщині в дійсності були вітри. І то добре вітри були. А тут того немає. За 4 роки, тут що живемо, скоро 4 роки буде, ми цього не бачили. Навіть можна отак, бачите, одною рукою тільки тримає, і він собі йде. Перекриває, щоб не топтатися, перекриває наш. І видно, що була картопля. Я посіяв на зиму редиску в теплички в себе там. Небагато, звичайно, але трошки возив, продавав і 50 пучків робив рекламу в селі, у нас в селі. Ну, дякую рогізнянам, які приїхали, купили, що я нікуди ніде не їхав. Я їм по 20 гривень великі пучки дав, як то кажеться, продав, тому що треба і теж жити. І вони задоволені, ну і мені, що я ніде не їхав. Приїхали до мене, подзвонили, сказали скільки. І та все, навіть краще, ніж на ринку, тому що брали і по 7, і по 8 пучків. І кажуть, будуть мати на святковий стіл, як то кажеться, свіжий вітамін. Так що дякую, рогізняни. Весною багато чого буде, не бійтесь. Хімія в норму, а то все говорять хімія, хімія. Тут в мене буде в більшості ми будемо давати біопрепарати. І непогано, кажу, поласуйте в нас нашими овочами ранніми. Хоч весною теж буде редиска, будь ласка, дешевше, ніж на ринку. Як для покупця ціни не будемо <laughs> завишувати. Тому що ми напряму з городу на ваш стіл, без посередників. Ось так пройшовся, до кінця дойде. От трохи покажу, як посіємо і накриємо її. Я думаю, буде суперово. Дивимося далі. Так, фрезернули. Така наша почва.
І така наша техніка. Зараз засипемо. Це вакуумна. Сіяли перший раз непогано, суперово. Наша селеста, так як я вже показував. Кінчик, корінчик, хвостик тоненький, за що непогано виглядає на ринку. Небагато є тут у нас. Для проби, просто сіємо зараз для проби. Що воно у нас вийде? Думаю, вийде непогано. Отак. Потім заставимо ми під агроволокно дуги і накриємо агроволокном. Я думаю, буде непогано. Цю сторону нехай прочекає ще нас з місяць, може менше. Тоді ми цю сторону теж будемо накривати агроволокном. І є 30-ка, і є 42-ка. 42 двойку зараз сюди кинемо, а 30-ку кинемо сюди. І результат, я думаю, буде непоганий. А це просто для проби лишилося. У нас, я купляв на Закарпатті селесту таку, їздив. Схожість 100%, така 250 грам, стоїло 1000 до 1200 гривень, 1130, 20, десь так. Але вернути можна по ціні. На весну, як ми знаємо, це якраз перша вітамінка, її беруть непогано. Ну і ми, звичайно, будемо її сіяти. Теж купимо селесту. Другі сорти називають, багато пробував, і Адель пробував, і Сора в мене була, і були якісь, ну, Вієна була. Не скажу, що погані сорти, але подобалось мені це. Це не реклама, можете собі вибирати як хочете, але рекомендація може бути. Кажу, за тих раді хвостиків, і непогано. Будемо трошки ширше робити, бо ми зробили ближче, а так одне коло одного вже не будемо трошки. Тому що Отакий. Так вакуум тягне. Отак вакуум тягне на нашу цю. Сівалка непогано сіять, що від меншого морква, від такого тоненького насіння до ту саму кукурузу, кавун. Навіть є диски на цього. Продається разом з дисками. Теж це вибирати вам. Є що вакуумні великі, такі на 8 рядків зразу йде електричний. Теж непоганий. Бачив, як сіяли, навіть відео у мене є. Та досіє, скільки досіється. А решта я вам просто-напросто покажу, як накриємо агроволокном. Так, накрили, щоб трохи прогрілася земля. Ще поки не брали ми, тому що потім вбирати, коли будемо сіяти, вирішили дуги не кидати. А через місяць тоді вже посіється, поставиться на дуги. Тут на дуги не буде рвати, тому що ні вітру, ні нічого такого немає. Тридцятка і 42. Це по плотності. Вийшло там почти вдвойну на землю. Ну і тут так само. Тут 70 метрів самого агроволокна, ну а 80 має тепличка. Чуть не хватило якраз, що тут, що тут. А тепер будемо дивитися, що в нас вийде. Якщо вроде тепличка, то добре можна взяти. По тонажу можна і тону взяти. Ну то треба який висів, який розмір буде самої редиски і все інше. Тут ще докупиться та сторона, і після Нового року ми посіємо. А так, буду дивитися, що вийде якраз тих половина, ото по зелену якраз цю, ми посіяли тут. Тут в мене пішло якраз 60-70 грам. Лишалося, бо я якраз зміряв, заважив. На тепличку, мабуть, 250 грам на таку треба. Ну, але купляти можна трошки більше, небагато. Так, якщо можна весною і на вулиці посіяти. На цьому буду закінчувати відео. Ви пишіть, які ви сорти, які ви даєте перевагу. Може, вже якісь більш новіші є. Але ми поки Селесту сіяли, ну та й будемо далі сіяти. Я тільки її буду брати за тих корінців малесеньких, тоненьких. Ну і так вона має вигляд непоганий. Головне не переливати, вона і не тріскає. Всім здоров'я, Україні перемоги, слава Збройним силам України. До побачення.